У Китаї словом ушу називають усі бойові мистецтва, адже це основа основ, абетка будь-якого бійця. Стилей ушу десятки. Найпопулярніші спортивні різновиди бойового мистецтва – таолу і саньда. Таолу немов танець, де кожен пірует виконується з ювелірною точністю. Це комплекс рухів, сформований з різних стилів. Виконати кожну вправу потрібно технічно, чітко і артистично. Сторонній глядач може й не помітити помилки, але судді точно не прогавлять. Саньда – вільний контактний поєдинок, безкомпромісний бій, де дозволені удари руками і ногами. Бійці майже не захищені. Стрімко опановують ушу й українці. На чемпіонаті світу наші спортсмени виграли повний комплект медалей. Кіноманам ушу знайоме по зіркам бойовиків – Брюсу Лі, Джекі Чану та Джету Лі.